На вулиці Монастирська у Полтаві комунальники збирають гілки. На цьому місці, а також у студентському сквері поруч спилювали дерева.
Я гуляю по цьому парку і помітила, що аварійні дерева і замість них посадили старі спиляли і посадили нові.
У Полтаві нині 2000 аварійних дерев. На їх видалення спрямували 7 мільйонів 946 тисяч гривень із бюджету громади, тобто майже 4 тисячі гривень на кожне. Нині спиляли менше половини із них. Таку інформацію Суспільному надали у відповіді на інформаційний запит із підписом заступника начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександра Попенка.
Я не дуже сторонник того, що просто все треба пилити, пилити і лишати вообще голе місто, але, звісно, це треба контролювати та висаджувати нові дерева.
Спилюванням дерев у місті займається підприємство «Декоративні культури», говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Проводиться комісійна експертна оцінка дерев. Визначається з них аварійність, виходячи з їхнього віку, стану, в якому вони знаходяться. І потім ця черговість, по цій черговості декоративні культури починають вирізати ці дерева, да, і насаджувати нові.
За словами Валерія Пархоменка, щодо видалення аварійних дерев до міського управління житлово-комунального господарства можуть звертатися і полтавці.
У мене на Сковороди вирубали і не посадили. Просто вирубили. Я писав заяву.
Падають і на дома, і на людей, і на машини. Я навіть замітила отут, оце в центрі, то менше дерев стало, таких старих. А ці ось молоденькі понасаджувані. Нема ніяких зауважень, роблять усе правильно.
Як раніше повідомляв Суспільному директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв, в обласному центрі від початку жовтня посадили понад 270 дерев та приблизно 350 кущів. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.